Opel Astra H, дві тисячі восьмий рік, один і сім дизель. Знімаємо форсуночки. Скинули клапанну кришку. Зараз знімаємо першу прижимну пластину, другу. І так далі по порядку. Сняли прижимні пластини. Зараз ключиком на тринадцять, дванадцять ключик. Е, Шатаємо форсуночку вправо-вліво і легенько тягнемо вверх. Тобто форсуночка вийшла легенько. Знімаємо форсунку другого циліндра, так само вправо-вліво рухаємо і тягнемо вверх. Легенько вийшло. Так само третій циліндр. І остання форсуночка, четвертий циліндр. Трошки тугіше сидить, але так само легенько виймається. один і сім Opel Astra H.